Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись події травня і на що звернути увагу. Так, вам тут, отут вам, де? Отут вам видно Аліску, вона теж вас вітає. Так, і давайте. Сторона сім'ї, дому, рідних, друзів доволі емоційна. Емоції різні. Хтось емоціонувати буде через планування майбутнього життя, і якось ви так трошки збентежені. Хтось емоції має від зустрічей, як побачення, якісь, ну, для когось нові, а для когось просто давно не бачились з людиною. І воно як нове побачення. Так, багато дуже спілкування, коли от дійсно люди всі не нові для вас, здебільшого не нові. І багато от такого, що думаєте про людину, і людина з'являється, телефонує, бачите на вулиці. От знаєте, коли, ну, напередодні подумали і зустріли людину, або взагалі от просто йдете, думаєте про людину і зустрічаєте. Отак я теж бачу травень дуже насичений спілкуванням і дуже насичений роздумами, коли, знаєте, от не тільки за себе думаєте, а багато думок про ваше оточення, про людей з вашого оточення, з якими от частіше за все спілкуєтесь. І для когось обмін інформацією, чоловік жінку тримає в курсі, як знаєте, от пояснює їй щось, навчає її чомусь. Він старший за неї, але, знаєте, тут жінка, от не, не зрозумієш, який вік її, бо вона значно молодше виглядає за свій вік. І чоловік поряд з нею, він виглядає, ну, ну, знаєте, може він і насправді і не так значно і старший, але виглядає старше, помітно старше її. Тепер, ну там вже дивіться самі, хто він вам. Для когось дійсно може бути батьком з великим досвідом по життю, і він дійсно хоче вас навчити. А для когось це, Людина, з якою ви спілкуєтесь, і він дуже опікується вами. Може бути родичем, але не обов'язково. Якісь новини є у вас як спільний чи знайомий, чи знайома, більш за все чоловік. Якісь цікаві нові новини стосовно цього чоловіка. Угу. Тепер зверніть увагу. Угу. Тут у когось зізнання в коханні буде. Ви нібито от просто мали дружбу з людиною, а виявиться, що він в вас закоханий. І, знаєте, це як початок стосунків. От ви не схочете цю ситуацію якось відвернути від себе, ви навпаки протягуєте руки, ви обіймаєте один одного. От, знаєте, ніби ви чекали цього зізнання. Далі дивлюсь шпигуна. Побачите, помітите, відчуєте тут вже хто як. Работа соціум для когось з вас – це суто по роботі людина, яка за вами підглядає, чоловіча фігура. Для когось це все ж таки, ну, десь ви ходите і помітите, що якийсь чоловік все ж таки, от знаєте, як ви його часто бачите. І він, знаєте, він з кимсь з вами про вас говорить, обговорює вас отак. Все ж таки, більш за все, це роботи стосується. Так, на що ще звернути увагу? Показана мені жінка, яка проходить лікування. Це як працюєте з такою жінкою, або для когось це подруга, знайома, там вже як хочете. Хвилюватись трошки будете за неї, але в неї там більш-менш налагодиться ситуація. Угу. Далі.
Так, що тут? Тут зустріч, зустріч запланована. Зустріч по роботі, чоловік та жінка. І жінка тут має більш таку вагому фігуру, більш вагома в цій парі, в цих, ну, в цьому знайомстві, в цьому спілкуванні. Це коли, знаєте, не вона шукала цього знайомства, а чоловік шукав цього знайомства. Він з чимсь своїм прийшов, звернувся до неї і буде для себе відмічати якусь от важливість цієї людини, але ще й справжність, от як людина, як, як ставиться до людей оточуючих, як ставиться до своєї роботи, як взагалі відношення людини от до, до Всесвіту. Тут, як знаєте, невеличкі розмови, вони, ну, не дуже такі довгі, ці розмови от між людьми, але змістовні. Коли нібито от недовго балакали, але зрозуміло, як людина, чим живе людина. От людина якось так нібито і неохоче, але розкривається. І тут чоловік якось в якийсь момент помітить, що вже багато думає про цю жінку, але вона не налаштована на зближення. Це просто от, ну, вона спілкується, бо, бо так треба, бо по роботі. І потім вона там, поспілкувавшись, вона йде своїм шляхом. Але, ну, от йому сподобається. Як людина, вона йому сподобається. І ще зверніть увагу, кому треба буде просити допомогу. Це більш як останні десять днів місяця. Просіть, бо ви тут можете її отримати. Ні, давайте так, не для всіх такі, така відповідь, я трошки розмежую. Якщо, якщо жінка, то й не попросить, я вам скажу. Бачу, що думка була, але відганяє ту думку і сама собі каже, сама впораюсь. Якщо чоловік буде просити про допомогу, то в нього є дві людини, кого просити. І він, якщо не одна людина, то інша йому цю допомогу надасть. Ось так.
Так, на що ще звернути увагу? Ну, у кого там початок стосунків або, може, вже як продовження стосунків, то так воно гарно все і буде. Не буду навіть туди втручатись, щоб нічому не завадити. Пара дуже симпатична і все, все повинно якось більш-менш владнатись. Вони, знаєте, тут пара, яка нікому своїми стосунками не робить боляче. Тому в них і може все владнатись взагалі, і далі можуть стосунки розвинутись. Далі, на що звернути увагу? Ось тут мені показана людина в темних окулярах. Зараз, хвилинку. Багато про цю людину думає чоловік, як про допомогу. Інформація тут потрібна, телефонна розмова. І е, чому тут потрібна допомога? От ця людина в окулярах, е, знаєте, як не бачить чогось, от як закриті очі, тут, ну, тут не просто від сонця окуляри, а тут, як, знаєте, закриті очі на щось конкретне. Буде підказувати хтось цій людині. Там же, дивіться, може це ви чогось не помічаєте, а може це ви будете підказувати якусь ситуацію фінансову, щось по фінансах. Угу. Далі. Тут приємна компанія, люди спілкуються, щось там сміються. Ну так, знаєте, весело проводять час. Три людини мені показані. Але, знаєте, втрьох зібратись не можуть. Для когось навіть така компанія, яка двоє людей між собою спілкуються, ну, от як одна людина спілкується із, одну, із одним і з другим. Да? Хоча тут, я так думаю, що одна людина все ж таки жінка і двоє чоловіків. Ну, мені так виглядає. І от один чоловік спілкується із жінкою, і з чоловіком. А от жін... інший чоловік і жінка, вони як між собою от не бачились, але знають один про, про одного. І якісь тут будуть веселі розмови, коли, знаєте, от цей один чоловік, який знає всіх, Розповідає, ну от, про що б йшла мова, наприклад, чоловікові, про що йшла мова з жінкою і навпаки. Тож, ну, тут приємна середина місяця, от приємне спілкування, коли які будуть теми для обговорення, отак показано. І щось на перспективу будуть багато балакати, будувати якісь плани, ну, таке щось. Далі. А ще що хочу сказати, що той чоловік, який знає і жінку, і чоловіка, він щось замислює вже, що треба їх познайомити. Так. На що звернути увагу у травні? В когось може бути. От знаєте, не можу зрозуміти, чи це ви просто в гості будете ходити і потім повертатись додому. Зараз, хвилинку. Так, здебільшого так, але дивіться, якщо жінка ходить, давайте так, неважливо. Тут жінка і чоловік показані. Показана як щаслива пара, і саме чоловік замислюється над тим, що час прийшов щось змінювати в їх стосунках. Знаєте, він себе відчуває щасливою людиною поряд з цією жінкою. І він замислюється, як вона, як вона себе почуває поряд зі мною. Але боїться спитати про це напряму. Але хоче, хоче вже змін, хоче, є в нього ідея, яка, на його думку, зробить і його, і цю жінку ще щасливішими людьми. Так, і що тут у нас? Так, ну, клопіт, ну, звісно ж, буде. Але ви так якось легко все вирішуєте, легко робите все. Для когось автівка і чоловік в цій автівці, щось жінка тут, як, знаєте, нагинається до нього і щось вони там, чи вона просить підвести, чи вона Просто це по домовленості, але ні, це за гроші, це як таксі викликає, отаке щось. Десь треба буде їхати, але це цікаве буде знайомство. Такий чоловік дуже балакучий виявиться і такий усміхається так приємно, і жінка трошки як збентежена буде. Бо насправді у неї є з ким спілкуватися, але ж сподобається і цей. Це не для всіх, звісно ж, для когось ця інформація, але от, як знаєте, будете збентежені, бо будете згодом як обирати серед двох. Насправді для когось це може бути і тимчасово не приїхав ваш водій, якого завжди викликаєте через таксі. І от підвіз вас інший водій, вам сподобався, і він приємна людина, і ви б іншим разом його б вже, саме його б викликали. От це може бути для когось і ось так. Не обов'язково, що це буде стосуватись якихось романтичних тем. Так, ось тут переїздять люди, але вони виїжджають. Це не повернення додому, а навпаки. Як їдуть, бо там, де вони є, щось їх вже дуже лякає і там їм вже не хочеться лишатись. Дорога світла, дорога з кількома зупинками, і вас там десь наприкінці дороги нормальні, приємні люди зустрічають. Може, у вас по домовленості так, а може просто ви зустрінете, врешті-решт, приємних людей, з якими будете спілкуватись. Угу. Ну і все. Більш тут нічого такого, щоб я ще додала. Ну, а повтори немає сенсу озвучувати. Трати будуть і чималі трати, але здебільшого такі, що заплановані, або от просто хочу і хочу зараз, не хочу відкладати. Живу сьогодні, сьогодні себе тішу новими якимись придбаннями. Отаке теж буде. І ви знаєте, балувати себе теж треба. А коли, як не зараз? Тож дивіться, балуйте себе, любіть себе і поважайте, і цінуйте себе. І це обов'язково. І всім вам дякую за перегляд. І всім вам бажаю гарного дня і гарних подій, і людей поряд з вами обов'язково теж гарних. І бережіть себе, хай і тиха ніч буде, і спокійний день. Ну і, і у вас, і у вашої родини. Побачимось. Всім пока.